Мої вітання з Днем Незалежності України всім глядачам каналів «Мінфін» і Фінанси точка ю а. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо цей ролик двадцять четвертого серпня, вийде він зранку двадцять п'ятого числа. Про що ми сьогодні поговоримо? Про те, що Україна втратила майже третину валютних резервів, вони скорочуються і далі. Чим це загрожує? Друге, ми поговоримо, як купувати валюту через депозит та на що звертати увагу при його оформленні. Це питання, яке ви, ви мені постійно задаєте, і я тому, від, як і обіцяв, відповідати на нього буду детально, з деякими табличками, щоб розповісти вам всі нюанси цього до-, оформлення таких договорів. І третє, я традиційно дам прогноз курсу долара та євро на період з двадцять п'ятого до тридцять першого серпня. Шановні глядачі, а перед тим, як дивитися це відео, поставте, будь ласка, нам лайк, та я ще раз хочу подякувати тим з вас, хто підтримує нас на Patreon. Посилання на нього в описі під цим відео. Ну а самим активним зі спонсорів я обіцяю відповідати на ваші питання в першу чергу. Мінфін знайомить вас з українським бізнесом. На його YouTube-каналі вийшло відео інтерв'ю з Тарасом Вілянським, керівником розвитку бізнесу «Смарт Каса». У цьому відео Тарас розповідає про продукт три в одному для бізнесу. «Смарт-каса» – це банківський термінал, касовий апарат, програмне ер ер о та безліч інших функцій. «Смарт-каса» не могла залишити наших глядачів без подарунків, і зараз ми дізнаємось, хто став переможцем конкурсу та власником терміналу «Смарт-каса». Вітаю переможця Джуманджи. Тепер ви власник «Смарт-каси». Напишіть нам, будь ласка, на пошту, що вказано в описі відео, щоб дізнатися, як отримати свій подарунок. Ну і тепер перейдемо до питань. Перше питання. Україна втратила майже третину валютних резервів, вони скорочуються і далі. Чим це загрожує? Ну, по-перше, що таке золотовалютний резерв? Це зовнішні високоліквідні активи, що знаходяться під управлінням держави, тобто Національного банку України та уряду України. Ну і золотовалютні резерви розраховуються в доларах США. Перед вами зараз якраз табличка, яка дійсно вказує і показує, як, на які обсяги впали фактично наші золотовалютні резерви. Ми бачимо, що на тридцять перше дванадцяте двадцять першого року вони становили майже тридцять один мільярд доларів США, а на тридцять перше нуль сьоме двадцять другого року вони становлять фактично двадцять два і триста вісімдесят шість мільярда доларів США. Тобто фактично вони впали більше, ніж, ніж на сім з половиною мільярдів доларів США. І це при тому, що ми отримуємо зараз міжнародну поміч, яка все ж таки йде в наші золотовалютні резерви, і потім фактично за рахунок цих коштів фінансується дуже велика кількість е- різних витрат нашого бюджету. Що таке міжнародні резерви ен бе у? Це монетарне золото, іноземна валюта та державні цінні папери, номіновані в цих валютах. Ну, а також туди ж можуть входити ще залишки на коррахунках в міжнародних організаціях. Ну, що я що, що хочу сказати, що, що є ключовим в цьому питанні? Що резерви можуть використовуватися для здійснення міжнародних розрахунків і платежів, покриття дефіциту платіжного балансу, підтримки та стабілізації курсу національної валюти та операцій держави на міжнародних ринках тощо. Тобто, що відбувається з нашими резервами? Фактично, враховуючи ту ситуацію, яка складається зараз з нашим експортом, ситуація, яка зараз складається фактично з врахуванням війни з тими територіями, які зараз ми тимчасово втратили, все це, все це відображається фактично на тих обсягах і е, валютних е, поступлень, які є в е, нашу країну, це з одного боку, і з іншого боку, е, це стосується ще наших витрат, тому що зараз все ж таки економіка працює, ну, достатньо все ж таки погано, хоча ми хочемо, щоб це було е, якось краще, але тут питання такого, таке, воно принципове. Крім того, все ж таки не дуже нормально зараз працює ще експорт, особливо це стосується тих же самих зернових. І ми розуміємо, що в цьому питанні, то, що зараз відбувається, це втрата золотовалютних резервів, це все ж таки той, ну, я б сказав так, це, це той, той момент, який зараз відбувається все рівно, виходячи з військового стану зараз, який є в країні. Тобто зараз є дуже великі втрати е, у держави, що стосується валютних поступлень. Крім того, все ж таки це відображається на рейтингах країни, на все решті, і таким чином все ж таки заход, заход валюти в Україну, він зменшився. Ну і таким чином у Національного банку е, необхідна виникає ситуація, коли йому потрібно закривати на міжбанківському ринку е, той попит на валюту, який залишається, щоб е, ті компанії, які зараз залишаються ще на ринку, вони могли нормально працювати з тим же. Слід розрізняти золотовалютні резерви, це міжнародні валютні резерви, та золотий запас, золоті резерви країн. Ну, періодично його все ж таки плутають, тому золоті резерви, золотий запас, то є лише частина фактично офіційних золотовалютних резервів держави, що знаходиться у вигляді суто монетарного золота. Наприклад, станом на тридцять перше липня дві тисячі двадцять другого року офіційний резервний актив України становили два мільярди доларів США. При цьому монетарне золото, якщо включати золоті депозити та золото в свапах, лише становило десь півтора мільярда доларів, тобто шість цілих сімдесят три від загального обсягу цих резервів. І левову частку, частку в міжнародних резервах у нас складають все ж таки активи в конвертованих валютах, це, це цінні папери, валюта і депозити. Повністю структуру золотовалютних резервів, за даними ем ве еф за липень двадцять другого року, ви якраз бачите зараз на екрані.
Що можна ще сказати? Що, наприклад, за даними Національного банку, якщо загальне З В Р на кінець липня становило двадцять два і триста вісімдесят сім мільярда доларів США, то з них станом на перше нуль восьме чисте З В Р, тобто без врахування заборгованості України перед М В Ф та іншими міжнародними кредиторами, становило лише дванадцять цілих п'ятсот сімдесят п'ять мільярда доларів США. Ви якраз бачите зараз табличку Національного банку і фактично бачите, як, що зараз відбувається з резервом. В теорії чисте З В Р, тобто оці е, наші дванадцять п'ятсот сімдесят п'ять мільярдів доларів, які зараз у нас є, вони е, фактично повинні забезпечити не менш ніж три місяці критичного імпорту України. Але враховуючи, що в нас зараз йде війна, наші чисті резерви все ж таки зараз залишаються на низькому рівні, і це потрібно розуміти. Я вже говорив вище, що потрібно для того, щоб вони нормально працювали. Тобто потрібно, щоб з одного боку у нас пішов нормально експорт, в першу чергу це зерна, в другу чергу це потрібно, щоб запрацювала нормальна економіка для того, щоб і експортні, і імпортні операції працювали в повному обсязі, і була можливість фактично сплачувати ті ж самі податки, і все ж таки, щоб у бюджеті було якомога менше дир, які зараз приходиться фінансувати за рахунок інших фактично джерел. Враховуючи, що зараз, от то, що зараз відбувається, що західні партнери повинні нам надати десь близько ще тринадцять-чотирнадцять мільярдів доларів США до кінця року. Тобто, якщо ці суми будуть заходити, то фактично цифри от нашого З В Р дванадцять цілих п'ятсот сімдесят п'ять мільярда доларів США, чистий З В Р, не виглядає вже це також погано, якщо врахувати, що йде війна. Але принципово все ж таки в цій ситуації є співпраця з М В Ф, тому що о, і, фактично це один із таких найбільш активних наших кредиторів, які можуть періодично підстраховувати Україну в такий складний час. Ну і якщо дивитися на ситуацію, то Україна вже має бажання мати нову програму з фондом на суму від дванадцяти до двадцяти мільярдів доларів з початком її вже відпрацювання у листопаді цього року. Про це вже говорив фактично і Кирил Шевченко, як голова Національного банку, і деякі інші чиновники того ж самого Мінфіну. Щоб мати можливість фінансувати витрати бюджету, я ще хочу сказати, дефіцит якого, ще раз хочу вам нагадати, становить десь порядка п'яти мільярдів доларів щомісяця. Про це говорив міністр фінансів Марченко. І ця сума поступово збільшується. Тому, якщо дивитися все ж таки принципово на ситуацію з нашими резервами, їх потрібно все ж таки підкріплювати. І ми повинні розуміти для себе, що для нас дуже принциповим є питання, перше, це подальша співпраця з М В Ф, і друге питання – це все ж таки поступлення цих коштів до України фактично від міжнародних наших кредиторів і партнерів, і у вигляді оцих траншів, щоб воно відбувалося все ж таки в повному обсязі і згідно графіку. Тобто для того, щоб той же самий наш Мінфін і уряд могли планувати свою витратну частину по бюджету, ну і відповідно мати джерела для його закриття. Фактично, від того, як оперативно будуть задіяти нові програми співпраці з ем ве еф, іншими міжнародними партнерами, від того, як за рахунок чого будуть закриватися дири у бюджеті, за рахунок міжнародної допомоги, емісії гривні Національного банку, або чи за рахунок залучення коштів Мінфіном через воєнні облігації та запуску експорту зерна і економіки, в цілому в реаліях воєнного стану і буде залежати курс гривні. Ну і ще хочу от якраз проілюструвати зараз це питання. От цими днями ен бе у знову викупав облігацію Мінфіну. Якщо в минулу п'ятницю дев'ятнадцятого серпня його портфель був п'ятсот п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят сім мільярда гривень, фактично цінних паперів Національного банку, то вже на вівторок двадцять третього серпня його портфель зріс до п'ятсот вісімдесят дев'яти і п'ятдесяти семи мільярда гривень. Тобто на тридцять мільярдів гривень фактично, ну, якщо простим язиком говорити, регулятор друкував ще додаткові кошти. Це реальна емісія, і вона загрожує все ж таки збільшенням інфляції, а також додатковим тиском на гривню при низьких показниках зе ве ер України. Але я хочу сказати, що якщо, наприклад, ця сума буде щомісячно не більше тридцяти мільярдів гривень, фактично, то, що говорив той же Національний банк, то, що ми брали в своїх розрахунках, то все ж таки ситуація з курсом, з інфляційними процесами, вона буде коровою. Але, як попереджав той же Кирило Шевченко, якщо все ж таки емісія буде збільшуватися і буде більше, значно більше, ніж ці тридцять мільярдів, то буде додатковий тиск на гривню, і таким чином все ж таки буде це провокувати додаткову інфляцію у країні. Це потрібно розуміти всім тим, хто хоче прогнозувати, що буде далі з курсом. Тобто, якщо ви будете мати е, цифри фактично збільшення е, коштів е, і грошової бази е, за рахунок емісії Національного банку, ви все ж таки зможете для себе дещо про, в деякі моменти прораховувати, ну, приблизний курс гривні, який повинен бути на ринку. Питання друге. Чи купувати валюту через депозит та на що звертати увагу при його оформленні? Ну, це питання я, як і обіцяв, ви задавали мені дуже часто під різними моїми роликами, і тут, на, і на каналі Finance, і просто мені задавали ці питання в лічку, як коли я пишу деякі статті на валютному ринку, по валютному ринку на Мінфіні. Тому я по цьому питанню зробив такий окремий, такий, я б сказав так, вижимку для того, щоб ви мали можливість все ж таки на це подивитися в загальному вимірі, а не тільки якусь, на, на якусь окрему операцію. Ну, по-перше, зараз ен бе у дозволив банкам по факту виставляти любий, любий курс е, при продажу валюти за гривні при оформленні депозиту на термін від трьох місяців на суму до п'ятдесяти тисяч гривень щомісячно без можливості дострокового зняття тих коштів.
Ну, тут в чому зацікавленість ен бе у? Він таким чином хоче знизити тиск на готівковий ринок, тобто якщо у людини є гривня, то йому не потрібно буде постійно біжати до, бігати до обмінного пункту і купувати готівкову валюту, а він зможе зробити це фактично в безготівковому форматі і оформити цей депозит на три місяці мінімум. Правда, потрібно розуміти, що ця сума може бути не більше, ніж на п'ятдесят тисяч гривень. І, по-друге, це все ж таки не може бути дострокове зняття цих коштів. Це принципове питання. Ну, о, як воно все взагалі робиться? Цю операцію можна зробити як у самому банку, якщо ви, наприклад, не є ще його клієнтом, або вам зручніше просто це робити у відділенні, або дистанційно через мобільні застосунки вашого банку. Якщо вже ви у своєму банку ідентифіковані, то сама процедура займає фактично декілька хвилин. Ну, я не хочу рекламувати якісь окремі банки, але хочу сказати, що я для себе протестував деякі е, фактично програми забезпечення великої кількості банків, які працюють вже з цим продуктом. Я хочу сказати, що більш ніж п'ять-сім хвилин мене взагалі це питання не займало. Е, фактично перед вами е, відбувається можливість зробити е, валютний депозит функціоналі. Ви просто заходите на нього, він пише вам, по якому курсу він може і які є там окремі нюанси цього договору. Він все це фактично для себе, як би сказати, все ж таки врегульовує. І таким чином в кінцевому варіанті ви бачите на екрані варіант, коли вам пропонують за якимось курсом фактично зробити окремий депозитний договір на придбання цієї валюти. Ну, що можна сказати, що якщо ви приходите до банку, то з документів вам потрібен стандартний набор, тобто це паспорт та ідентифікаційний код, ну і, звісно ж, самі гроші або на картці, якщо ви працюєте, наприклад, через той же, там, наприклад, мобільний якийсь, якийсь програмне забезпечення цього банку, от, або, наприклад, готівкою у касі. Ну, зараз перед вами е, мої колеги-журналісти робили таку табличку, в якій ви бачите зараз умови деяких банків по цьому продукту. Я хочу сказати, що всі ці дані вони збиралися на третє серпня, а я вже говорив, що зараз Національний банк дає можливість банкам встановлювати цей курс фактично без обмежень. І таким чином все ж таки потрібно буде вам перед тим, як ви будете робити цю операцію, вже стосовно в тому чи іншому банку дізнатися або через сайт, або, наприклад, через мобільний додаток, все ж таки кінцеві умови, за якими зараз він працює по цьому продукту. Ну, що хочу сказати, що фактично, якщо ви бачите, принципово для вас є чотири основних питання. Це перше, прямий курс продажу вам валюти, який про який говорить банк у своєму мобільному додатку. Друге, це розміри всіх відкритих та прихованих ваших витрат при обслуговуванні такого депозиту банком, що в кінцевому варіанті фактично збільшить для вас реальний курс купівлі валюти. Особливо це комісія за зняття валюти по закінченню депозиту, є вона чи немає, яка вона взагалі і так далі. Третє питання – це можливість у банку по закінченню терміну такого депозиту реально віддати вам готівкову валюту у касі. Це питання дійсно є, тому потрібно для себе давати на нього відповідь, коли ви будете аналізувати той чи інший банк, з кимось зробити таку операцію. Ну і четверте, у якій валюті відкривати такий депозит та його умови. Чи є автоматична пролонгація, наприклад, через три місяці такого депозиту, чи ні, або інше. Ну і хочу сказати, що основна частина банків працює з доларом США. Ви бачите, як, як зараз, наприклад, у табличці, але є деякі банки, які працюють із євро. Тому е, сам по собі варіант такого депозиту зараз в умовах різниці між курсом депозиту та курсом в обмінниках зараз по долару та євро він приблизно у межах сорок, сорок один, тридцять гривень за долар та євро. Це все ж таки позитив для вкладника, тому що він може купити, ви бачите з таблички, все ж таки валюту дешевше, ніж, наприклад, він би брав на готівковому ринку. Крім того, це ж потрібно розуміти, що Національному банку це потрібно для того, щоб воно знизувало тиск на готівковий, безпосередньо на безготівковий валютний ринок зараз, на той, на той момент, який зараз відбувається. А якщо дивитися на сьогоднішній день, тобто, наприклад, на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року, то я би все ж таки рекомендував для диверсифікації своїх валютних ризиків робити е, такі от короткострокові депозити у пропорції десь шістдесят-сімдесят відсотків у доларі і десь тридцять-сорок відсотків у євро. Це, е, по-перше, дасть можливість зекономити не тільки е, за рахунок більш дешевої купівлі валюти, ніж на готівковому ринку, тому що зараз там різниця десь біля чотирьох гривень, а і ще й заробити за рахунок потенційного збільшення курсу долару та євро в умовах інфляції в Україні. Тобто ми всі розуміємо, все ж таки, що девальвація йде, тому ви все ж таки в такому варіанті ще заробите просто на зростання курсу цих валют до гривні по закінченню вже депозиту, депозиту, ну і ще й за рахунок потенційного укріплення позицій долара у короткостроковій перспективі, а потім вже укріплення євро відносно долара в перспективі одного року і більше. Нагадую, що зараз євро фактично майже на рівні з доларом, і якщо дивитися на три там місяці чи десь більше, то все ж таки долар зараз ну, фактично укріплюється. Але якщо дивитися з перспективи десь на рік і більше, то такого паритету не буде, і євро, скоріш за все, буде відігравати свої позиції, які воно зараз втратить. Тому ви виграєте фактично і за рахунок цього, якщо все ж таки частину коштів будете тримати у євро, і потім вже через три місяці дивитися, що ви будете далі там робити, або пролонгувати цей депозит, або, наприклад, все ж таки знімати цю, цю готівку, вже готівкову валюту і, наприклад, продавати її на, через обмінники, або, наприклад, просто взагалі тримати все ж таки на депозиті, або, наприклад, просто забрати. Це ви будете вже вирішувати самі. Тому ще одне питання, яке задається в мене постійно, все ж таки, де би я робив такі операції з цими депозитами? З точки зору можливості повернення депозиту саме у готівковій валюти, то я би все ж таки радив це робити, чи такі депозити або з банком з іноземним капіталом, або у великих держбанках та у великих банках з українським капіталом, тому що в них все ж таки з готівковою валютою є в них в касах більше, ніж, наприклад, у маленьких банках. Ну, це моя особи-, моя особиста думка. Тут це я, я вам просто говорю свою, як я, як це, я собі це бачу. Якщо все ж таки ви маєте, як, наприклад, якісь там вподобання до невеликих банків, то це можна робити і з невеликими банками теж. Але ризики, що того, що потім ви не зможете забрати валюту, вони всі дійсно є, і тому їх нужно мінімізувати. Я маю на увазі чисто реально от суто готівкову валюту. Ну і оптимальним варіантом щодо кінцевого курсу з врахуванням всіх витрат вкладника на придбання долару, долара або зараз євро, тому що зараз фактично це один до одного. Я вважаю, що на сьогодні, на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року, все ж таки рівень не вищий тридцять сім п'ятдесят, там це все фактично нормальний рівень, з яким можна купувати такий долар або євро на депозит. Як при цьому заробляють банки? Тому що ми розуміємо, що все ж таки вони не альтруїсти і вони фактично на цьому заробляють. Ну, перше, вони, як варіант, можуть просто відразу відкуповувати цей обсяг валюти на власну валютну позицію Національного банку. Вони йому там купують по тридцять шість дев'яносто три гривні, тобто фактично фіксують свій прибуток у розмірі п'ятдесят сім копійок на доларі, ну плюс комісія, які вони беруть з клієнта, ну і ще додатковий клієнт. Це новий клієнт, це ресурси у банку на ті ж самі три місяці, але там, наприклад, у валюті, якщо він е, купує валюту е, відразу. Ну і крім того, це ж таки, враховуючи, що є низькі відсотки за цими валютними депозитами, ви бачите це з таблички, ну максимально там фактично невеликі все ж таки відсотки в основній частині банків, то для банку це ще все виглядає ще й дешевше, ніж залучення зараз більш дорогих коштів у гривні. Другий варіант, вони працюють з тією самою гривнею, яку ви розмістили на такий вклад, розміщуючи її на під двадцять три річних у депозитні сертифікати Національного банку, або повернувши дорогий рефінанс Національного банку, який зараз становить десь їм порядка десь двадцять п'ять-двадцять сім відсотків річних. Тобто вони фактично або мінімізують свої витрати в кінцевому варіанті, зменшуючи дорогі пасиви для себе, тобто рефінансування Національного банку, або інший варіант, розміщують ці кошти під двадцять три відсотки в депозитні сертифікати Національного банку і дозаробляють на цьому, тому що фактично вам вони платять у валюті, там, наприклад, нуль цілих одна десята відсотка, де ще там податки, а фактично розміщують цих по двадцять три відсотки.
А, але якщо вони працюють з гривнею всі три місяці, то до повернення депозиту, то потрібно розуміти, що вони беруть на себе валютний ризик, тому що потім їм потрібно буде повернути вам валюту, тобто її купити за іншим курсом. Яким він буде, вони теж через три місяці не можуть все ж таки в кінцевому варіанті прогнозувати. Тому в основному банки роблять е, такий собі мікс. Щось в них працює в гривні з е, тих сум, які ви вносите на депозитний рахунок в цьому питанні, щось вони все ж таки відразу купують валюту для забезпечення їм повернення потім вам через три місяці це валюту, і таким чином вони намагаються заробляти максимально більший прибуток на цих операціях. Ну і питання третє – це прогноз курсу долара та євро на період з двадцять п'ятого до тридцять першого серпня. Ну, останніми днями ви бачите, що готівковий євро та готівковий долар вже активно не дорожчають, але і падіння котирувань все ж таки не відбувається. Ну, остання новина про чергову емісію Національного банку на тридцять мільярдів гривень, я вже в неї вище говорив, все ж таки не працює теж на користь гривні, тому що ми розуміємо, що це емісія. Тобто періодичні спроби все ж таки грати на підвищення на готівковому ринку, вони будуть продовжуватися, але в основному при цьому, що стримує все ж таки власників обмінних пунктів та банкірів, це все ж таки реальний платежеспроможний попит на валюту з боку населення. Він невеликий, він зараз невеликий, тому що враховуючи ту ситуацію, що все ж таки багато людей втратили роботу, дуже велика кількість у нас переселенців зараз, їм зараз не до валюти. Тому все ж таки кількість людей, які можуть собі дозволити купувати валюту, вона невелика, і таким чином це теж стримує деяке зростання курсу. Ну, все ж таки, ще раз нагадую, що на двадцять четверте серпня пара євро-долар знаходиться зараз на міжнародному ринку, ринку десь у межах нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять долара за євро, тобто дещо не, даже нижче за паритет. Фактори, що зараз впливають на курс, вони не змінилися, змінилися, тобто це новини з фронтів, розмір емісії гривні, проблеми фінансування бюджету, дефіциту бюджету та вирішення питань джерелового покриття, ну і обсяги експорту і взагалі запуску економіки. Тому на міжбанку коридор по долару тут нічого не зміниться, тобто це буде коридор на міжбанку від тридцяти шести п'ятдесяти семи до тридцяти шести дев'яноста чотирьох гривні за долар. Тенденція щодо періодичного перевищення попиту на валюту на пропозицію на міжбанку буде зберігатися. І періодично ен бе у продовжить його закривати за рахунок або інтервенції з продажу долара по тридцять шість дев'яносто чотири гривні, а, або, наприклад, у вигляді, якщо будуть у разі виникнення ситуативних надлишків пропозиції, Нацбанк буде викупати їх в зе ве ер по тридцять шість п'ятдесят сім гривень.
Євро. Ну, основним фактором по курсу євро на цьому тижні буде, відносно гривні буде поведінка пари євро-долар на міжнародному ринку. За моїм прогнозом, пара євро-долар на цьому тижні буде перебувати в межах від нуль дев'яносто вісім до одного нуль два долара за євро. І враховуючи офіційний курс щодо долара тридцять шість п'ятдесят сім гривень за долар, то міжбанківський коридор по курсу євро щодо гривні в таких умовах буде перебувати у межах від тридцяти п'яти вісімдесяти трьох до тридцяти семи шістдесяти восьми гривень за євро. Що залишається принципово? Це поведінка Мінфіну частини дохідності по воєнних облігаціях. Поки він час її фактично, її фактично так і не збільшив. І на останньому аукціоні, наприклад, двадцять третього серпня, по дохідності вона так і не перевищила шістнадцять відсотків річних, і тому інвестори знову фактично купували ці облігації в дуже невеликих сумах. Наприклад, за, на останньому аукціоні це було двісті сімдесят вісім і три десятих мільйона гривень, тобто дуже мало. Або потрібно збільшувати все ж таки дохідність, або все ж таки продовжується, продовжується варіант емісійного закриття держбюджету через викуп облігацій Національним банком у Мінфіну, що буде провокувати значний додатковий тиск на гривню. Ви якраз бачите станом на двадцять четверте нуль восьме фактично обсяг О В Д П, які знаходяться в обігу, і ви бачите, що поступово все ж таки сума портфелю Національного банку вона збільшується. І зараз становить п'ятсот вісімдесят дев'ять і п'ятдесят сім мільярда гривень. Це фактично цей портфель. Це фактично ми розуміємо, що все ж таки це додаткові гроші, які надруковані Національним банком зараз в економіку, і все ж таки друк грошей, друк грошей все ж таки відбувається і далі. Ну і принциповим також є своєчасне надходження коштів від наших міжнародних партнерів та співпраця з ем ве еф. Я вже вище говорив, чому це для нас так дуже принципово. На готівковому ринку обмінники фактично будуть активно працювати і далі, а спроби зіграти на підвищення будуть починатися знову. Хоча і не так активно, тому що все ж таки окремо додаткові вимоги до обмінок фінкомпаній з боку ен бе у все ж таки дещо, як би я б сказав, все ж таки послабили їх бажання до активних спекуляцій на цьому ринку. Більшість банків за готівковим доларом працюватимуть у межах коридору від тридцяти дев'яти гривень до сорока одного п'ятдесяти гривень по, фактично це по долару, а по євро десь від тридцяти дев'яти гривень до сорока одного і семи десятих гривень за євро. Спред між купівлею та продажем валюти зараз залишиться великим і становитиме зараз і по долару, і по євро десь від двадцяти копійок до однієї гривні. За моїм прогнозом, котирування у більшості обмінників фінкомпаній цими днями буде перебувати у межах. Долар коридор е, купівлі та продажу від сорока до сорока одної сорока гривень, і по євро коридор від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока одної шістдесяти п'яти гривень за євро. Ну, ми, нам потрібно розуміти для себе, що коридори по котируванню продовжують все ж таки залишатись зараз дуже широкими, враховуючи дії і зараз і на фронтах, і все ж таки економічні ризики в Україні. Ну і все ж таки ми розуміємо, що достатньо великі коливання зараз йдуть по парі євро-долар на зовнішніх ринках. Тобто фактично цей паритет, якщо і в кінцевому варіанті, і на курс євро відносно гривні, но ми, але ми бачимо, що все ж таки періодичне коливання це збільшується, і тому воно миттєво відображається на курсі євро відносно гривні. Ну і обов'язково все ж таки підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наші канали, підтримуйте нас на Patreon, а також залишайте коментарі. Я з радістю відповім на всі ваші запитання. Ще раз вас вітаю з Днем Незалежності, всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, бережіть себе та вірте в Україну. З вами було канал Мінфін і Фінанси точка ю а і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.